Всім привітки! Сьогодні будемо робити варенички з порічками. Так, пів літра молочка скисшого. Спеціально я вчора налила свіжого, щоб сьогодні скислити. Так, потім сюди додаємо у нас чайна ложка соди з гіркою. Висипаємо сюди. І сіль, чайна ложка без гірки. І приблизно шістсот-вісімсот буде десь приблизно мука. Зважити собі, пересіяти, я вже підготувала собі приблизно. І буду частинками додавати. Зараз це все перемішаю і замішуємо тістечко. Це я всипала половину муки. Зараз ще половину вимішуємо далі. Ось таке тістечко у нас вийшло, м'якеньке. Зараз будемо готувати парову баню. Вареники будуть на пару. Дивіться, ось таке тістечко вийшло, таке гарне. Розкатали на столі. Беремо чашечку, чи що у вас там, чи стаканчик, мочуємо в муку і видавлюємо такі ось кружечки. Накрутили таких, навидавлювали кружечків. Беремо одне колечко, насипаємо сюди цукру. Тепер порічку. Ну, звісно, що одною рукою вам ніяк не покажу, і зліпляємо вареник. Наліпили таких красавчиків і викладаємо їх до парової баньки. Змащуємо дно олійкою, водичка вже кипить, і накриваємо її кришечкою і на п'ять-сім хвилиночок хай варяться. Ось такі гарненькі, пухкенькі у нас варенички виходять. Знімаємо. Так, трішки є. Тепер вареники з творогом. Все так же само робимо, ці з порічкою, ці з творогом. Точно так же цукру трішки, трішки творогу і закриваємо їх, заліпляємо. Так, дивіться, якщо у вас немає кислого молока, то можна зробити з кефіром. На сиворотці теж можна зробити. Все точно, все так же само будете ложити і все должно у вас так само вийти. Дуже гарний рецепт. Це таке тісто універсальне, воно до всього підходить. Так, тепер варимо з творогом, так же само будемо накладати і точно так же по три, п'ять, сім хвилин будемо дивитись. Варенички маленькі в мене, тому можна навіть менше. Будемо дивитись. Ось такі варенички у нас вийшли. Це з сиром, це з порічкою, сметана, мед до столу. Зараз посмакуємо. Готуйте зі мною. Ну що, будемо пробувати. Один з порічкою, другий з сиром. Ось такі красивенькі, гарненькі, сок тече. Беремо сметанку, сюди запихаємо, пробуємо. М-м-м. Це неймовірно смачно. Це самі улюблені мої вареники. Так, пробуємо сиром. Друзі, це любов. Це кохання, я вам кажу. Вітаю всіх святом Івана Купала. Варіть такі варенички. Дуже смачно.